Усім привіт! Я М'ясковська Юлія, учениця 8 А класу Одеської гімназії номер 11. Я хочу поділитися своїм сенсом життя. Моє життя – моя мрія. Для мене життя схоже на космос. Є зорі – це мої мрії, які світяться і кличуть вперед. Є планети – це мої досягнення, великі й маленькі. Також є метеорити – це проблеми, з якими я стискаюся. Але я намагаюся не боятися їх, бо знаю, що після темряви завжди видно світло. Я люблю розвиватися, вчитися новому і ставити перед собою цілі. Навіть якщо щось не виходить з першого разу, я пробую знову. Бо для мене важливо рухатися вперед, відкривати нові горизонти і доводити сама собі, що я можу більше. Ще мені подобається робити добро. Коли я можу допомогти або підтримати когось, це для мене як маленька зірочка, що спалахує на небі. Мій сенс життя – це мріяти, рости, долати труднощі і залишати після себе світло. Я хочу, щоб моя дорога була схожа на зоряний шлях, де кожна зірка нагадує: я можу все.